Детальніше про проект ми поговоримо із його організатором, фотографом Олегом Саухом. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора, Анастасія.
Розкажіть, будь ласка, хто погодився бути кураторами дітей-учасників?
Ну, на сьогодні ми вже знайшли декілька кураторів, таких як, наприклад, Максим Оробець, хореограф, що представляв Черкаси на Майданці. Також Тетяна Черевань, художниця, Віктор Афонін, заслужений художник України, Станіслав Тульвінський, котрий займається тріалами, є тренером такої команди. Але ми ще готові приймати пропозиції, наприклад, такі як від Ем Ве Ес, бо у нас є діти, котрі хочуть побувати на тренуваннях з пожежною службою та інше.
Зрозуміло. Наступне запитання: з якими складнощами ви стикнулися, втілюючи у життя такий величезний проект?
Я би не міг сказати, що в нас були якісь певні складнощі. Складнощі були тільки в організаційному плані, тому що треба було провернути дуже багато організаційної роботи з анкетами, з анкетуванням, з відбіром, ну, щоб їх якось стикувати, цих людей. А так, то це, мабуть, такий у мене перший досвід, коли якісь ідеї просуваються е, завдяки. Тобто, ну, майже всі, до кого ми зверталися, вони е, надавали таку допомогу, е, і було задіяно достатньо багато і організацій, і е, просто людей, волонтерів, котрі нам допомагали.
І останнє запитання: які організації чи благодійні фонди вам допомагають?
На допомогу нам прийшов благодійний фонд Наддніпрянський фонд, Черкаський молодіжний ресурсний центр, обласне управління молоді і спорту, Черкаський обласний центр соціальних служб надав організаційну допомогу з анкетуванням, щоб ми могли знайти цих дітей. І також прийняв участь гостинично-ресторанний комплекс «Апельсин» у відкритті нашого заходу. Також, користуючись нагодою, хочу запросити всіх бажаючих долучитися до такого соціального проєкту, завітати до нас на виставку і подивитися на найяскравіших мрійників Черкаської області.
Дякую, що завітали до нас у студію. Бажаю вам успіхів. До побачення.
Дякую.
А я нагадаю, сьогодні гостем студії ВІККА Новин був Олег Саух, організатор соціального фотопроекту «Один на один з мрією».